Зараз долучимо до нашого ефіру нашу колегу Христину Луцик. Вона у Шевченківському районі, де, власне, впали уламки російського безпілотника сьогодні вранці. Христино, будь ласка, тобі слово, розповідай.
Вітаю, колега, вітаю студія. Мої шанування всім, хто нас дивиться. Ми зараз знаходимося на місці падіння уламків, і тут досі працюють наші працівники Де Ес Ен Ес, поліції, комунальних служб. Вони ліквідовують наслідки цього ранкового прильоту уламків. Саме от ви можете бачити позаду мене будинок, який понівечило саме сьогодні вранці. Ближче підійти, на жаль, поки ми не маємо змоги. Як можемо бачити, дах будинку розбитий, частина стіни також знищена. Так само в цій будівлі вибито вікна, понівечено територію навколо. Також внаслідок цього прильоту постраждали і автомобілі, які знаходяться тут неподалік, які були припарковані поблизу цього будинку. Зараз ми пройдемо трошки і покажемо вам територію, яка тут навколо, як тут все виглядає і що відбувається. Взагалі люди, які живуть в будинках навколо, розповіли про те, що сьогодні прокинулися від дуже потужного, дуже сильного вибуху, але займання чи пожежі тут не було. От, до речі, це, власне, ті машини, яких і понівечило, е, понівечило скло. Як ми бачимо, тут вже їх трохи почали трохи почали прибирати територію навколо, і так само оце розбите скло також прикрили. Окрім того, тут так само а, понівечило і вікна в будинках, які знаходяться неподалік навколо. Ось будинок, тут видно також, що а, на першому поверсі в декількох квартирах а, вікна закриті плівкою через те, що а, внаслідок прильоту цих уламків, внаслідок вибухової хвилі, ось можете бачити вікно в одній з квартир, і там також ще, якщо дивитися вздовж ще одній квартирі, також вибило вибуховою хвилею. Ну, але найголовніше, на щастя, тут сьогодні обійшлося без жертв, ніхто не постраждав. Наша протиповітряна оборона, як сказали у студії, відпрацювала не на сто, а на двісті відсотків якісно. Всі кияни сьогодні були у безпеці завдяки нашим сміливим та відважним воїнам. Повторюся, що люди розповіли про вибух сильний, який почули. В прямому сенсі вікна захиталися в будинках, які, які знаходяться навколо, але люди цілі, і це най-найголовніше. Давайте пройдемо ще вздовж цього будинку. Також видно, що ось тут багато скла.
Все це наслідки руського міру, який ворог намагається нам нав'язати. Ось так. Побиті, понівечені вікна в цій п'ятиповерхівці, яка знаходиться навпроти одразу будівлі, в яку влучили уламки цього ворожого безпілотника. Повторюся, тут на місці продовжують працювати ДСНСники, продовжують працювати рятувальники. Всі вони ліквідовують наслідки, прибирають територію навколо. Я думаю, що зовсім скоро тут, як і в багатьох інших місцях, буде вже абсолютний порядок. Давайте ще раз пройдемо до самої будови, де трапилося це влучання. Частина будинку зруйнована. І окрім того, давайте покажемо вам дерева, які також тут поблизу, щоб ви бачили просто, наскільки сильна була вибухова хвиля. От на деревах, які знаходяться, не знаю, чи буде видно навпроти цієї будови, також видно шматки шиферу, який просто розлетівся, коли трапилося оце попадання уламків в цю будову. Ось така тут ситуація станом на цю хвилину. Продовжуємо слідкувати за тим всім, що відбувається у столиці. Слово передаю до студії.
Ну, раптом якісь... Так, почули. Дякуємо за інформацію. Христино, з нами на зв'язку з місця падіння сьогодні в Шевченківському районі дрона, уламків дрона, якщо бути точним, була Христина Луцик.